Привіт, трушники! Сьогодні дослідимо чергові нові маніпуляції та психологічні прийоми, якими користуються наші інфошахраї, на прикладі успішної учениці, героїні наших минулих відео Ірини Устенко. Як маркетинг став інструментом шахрайства, як виглядає інфошахрайська піраміда та ієрархія, і оглянемо книгу від Шнайдер та її сестри, яку вони продають за дві з половиною тисячі гривень. Тож сідайте зручніше, бо поговорити є про що. Йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
На початку поясню вам зміни, які ви можете бачити на задньому фоні. Це не тому, що я захотів урізноманітнити кадр, а все набагато смішніше. Справа в тому, що коли я готую відео, мені доводиться прослухати дуже багато курсів, марафонів та подкастів. І як виявилось, рівень стресостійкості моєї родини не дотягує до мого, тому мені сказали: будь ласка, бери комп'ютер, йди в окрему кімнату і позбав нас цього катування вух. Тому тепер у мене з'явився такий собі власний, як я його називаю, інфошахрайський кабінет. А тепер переходимо до сьогоднішньої теми. Знаєте, я не думав, що історія з героїнями двох минулих відео затягнеться так надовго, але ж хто знав, що у нас вийде відкрити справжню скриньку Пандори. І до мене в Дірект вже звертаються жертви їхніх успішних учениць, які використовують досить таки цікаві методи, які ми ще не розбирали на цьому каналі. Почалося з такої цікавої публікації, яку мені відправили, де розповідається про дівчину, яка втратила всі свої заощадження приблизно у розмірі чотирьох тисяч євро, повіривши у обіцянки духовного зросту від наставниці Ірини Устенко. І як же я здивувався, коли побачив, що оця Ірина Устенко є успішною ученицею вже відомих нам Наталі Шнайдер та Світлани Жилюк. Але давайте не будемо забігати наперед і розберемо все поетапно. Отже, в інстаграму цієї Ірини тридцять сім з половиною тисяч підписників. Називає вона себе вчителем з тета-хілінгу, наставником та топ-активатором квантових паролей. І оцей тета-хілінг – це також така цікава штука, я прям не можу. Значить, на своїй сторінці ця Ірина пояснює, що тета-хілінг – це метод, розроблений такою собі Віаною Стайбл. Він допомагає усунути обмежуючі переконання та блоки шляхом переходу на тета-хвилі. Але я вам відкрию секрет, що нікого переводити на них не потрібно, тому що ми щоденно самостійно переходимо на тета-хвилі. Давайте я коротенько поясню, тому що я полюбляю, коли після моїх відео у вас залишається якась цікава інформація, яку, можливо, ніхто навмисне гуглити не буде. Впродовж доби наш мозок працює в залежності від того навантаження, яке ми йому даємо, і відповідно змінює свою електричну активність. Ось п'ять типів мозкових хвиль: гамма, бета, альфа, тета та дельта хвилі. Найактивнішими є гамма-хвилі, які наш мозок продукує під час активної мозкової діяльності, коли ми навчаємось, концентруємо увагу на роботі і таке інше. А найслабшими є дельта-хвилі, коли людина спить і мозок відпочиває, працюючи у такому собі автономному режимі. І от чому не рекомендується перед сном працювати, грати в комп'ютерні ігри та робити іншу роботу, яка потребує підвищеної концентрації. Бо мозок не може одразу перейти з гамма-хвиль на дельта. Він поступово буде переводитись з найактивнішого режиму до стану сну, тому така активна мозкова діяльність перед сном, воно просто збільшує час засинання. І оті тета-хвилі, на які нас планує переводити Ірина для того, аби ми вирішили всі свої проблеми, це хвилі стану зниженої свідомості під час дрімоти, медитації або гіпнозу. Коли ви наче ще в свідомості, але мозок вже потрошки засинає. Я думаю, що ви розумієте, що в такому стані ніякі стосунки здоров'я та фінансовий стан не покращуються, як нам обіцяє Ірина. Покращитись може лише ваш емоційний стан, ви заспокоїтесь та розслабитесь. І от як підтвердження моїх слів покажу вам невелику таємницю авторки цього методу Віани Стайбл, на яку посилається Ірина. Дійсно, цей метод розробила ця Віана у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, але Ірина чомусь не каже, що у дві тисячі шістнадцятому році цю панянку було засуджено за шахрайство і призначено штраф у розмірі двісті двадцять вісім тисяч доларів, а її метод визнано псевдонауковим. А тепер отакі послідовочки американської шахрайки несуть в маси цей метод, заробляючи чималі кошти. На подкасті у Шнайдер та Жилюк, де вони називають Ірину однією з найуспішніших учениць, вона розповідає, що прийшла у це шарлатанство з ай ті.
Конкретно, коли я прийшла в Тета Хілінг, я вже працювала в ай ті. Це була хороша робота з хорошою зарплатнею, з хорошими умовами. А це була робота мрії.
От що буває, якщо не ставити перед монітором комп'ютера кактус. Маючи прибуткову спеціальність, можна скатитись у тета-хілінг. Ну і навчалась вона не тільки у цих сестричок, а як публікує в своїх сторіс, у якоїсь Богдани за шість тисяч доларів з випускним в Каннах. Я навіть не уявляю, про яку Богдану йде мова. Але ж давайте розберемо, як підписниця потрапила в ці тенета від Ірини і віддала їй близько чотирьох тисяч євро. По-перше, ця мадам додається в друзі і сидить на сторінці. Потім вона починає кидати типу подарунки, маніфестації в подарунок, сесія з нею, але потім тягне на свої курси і наставництво. Потім, коли розуміє, що взяла все, що треба, починає ігнорувати. Я навіть одразу не зрозумів, тому перепитав дівчину, тобто вона сама приходить на твою сторінку і отримав підтвердження. Це що, такими темпами ми скоро будемо боятись кожного підписника в Інстаграм? Якщо я спочатку посміявся, типу якась бідна мільйонерка, яка не може собі дозволити запустити рекламу і сидить ото руцями самостійно лайкає своїх майбутніх жертв. Але потім зрозумів, що цю схему не варто недооцінювати. Дивіться, на вас підписується якась дівчина, починає вас лайкати, реагувати на ваші сторіс, у вас зав'язуються якісь листування на різні теми. Потім вона вам відправляє безкоштовні медитації і таке інше, і ви вже типу подружки. І коли вона вам запропонує свій платний продукт, ви вже будете розцінювати його як пропозицію від своєї подруги. І дуже цікаво, що, як пише дівчина, ця пронира під час спілкування випитала в неї все, і інформацію про її фінансовий стан, і дізналась подробиці її психоемоційного стану. І все у неї повний рукав козирів, бо поділившись таким, вона чудово розуміє, коли, як і на що надавити. І от побачивши, що у дівчини пропав голос, як ви думаєте, що вона їй запропонувала? Правильно, божественне вирівнювання.
Там просто кожен хребець відповідає за здоров'я певних органів. І горло, голосові зв'язки також має свій хребець. І божественне вирівнювання в цьому випадку буде дуже доречним. Воно може дати прям миттєве зцілення.
В тому й то справа, що воно проводиться мовчки. Просто зідзвонюємося на п'ятнадцять-двадцять хвилин, ти лягаєш, розслабляєшся, я проводжу. І, ну, і далі зробити два-три сеанси.
Я з цього мовчки не можу. Це, знаєте, як у фільмах, коли маньяки телефонують своїм жертвам і мовчки дихають у слухавку. Це вони просто роблять їм божественне вирівнювання.
Там ціна, виходить, одного сеансу дві тисячі вісімсот. Якщо братимеш, наприклад, три, то буде по дві тисячі триста. Тобто кожен сеанс по дві тисячі триста.
І за сеанс цього божественного вирівнювання ця міні-рівнялка хоче дві тисячі вісімсот гривень, але якщо береш від трьох сеансів, то тобі буде знижечка, і один сеанс вже обійдеться у дві тисячі триста. Але я щось не зрозумів, нафіга три сеанси, якщо вона сама говорить про моментальне зцілення, якась моментальність сповільненої дії. І зараз я хочу, щоб ми з вами разом почитали та послухали повідомлення від цієї Ірини, і ви одразу побачите, які маніпуляції вона використовує для того, аби людина віддала їй свої гроші. Щоб перейти на новий рівень доходу, ми маємо навчитися комфортно інвестувати в те, що раніше було б некомфортно. В цьому колосальний ріст і в цьому розширення. Відчуваєте так, як намагається зачепити за те, що якщо тебе душить жаба, то ти ніколи не перейдеш на новий рівень доходу. А ми ж так влаштовані, що дуже полюбляємо постійно комусь щось доводити. Ах, вона сказала, що мені некомфортно інвестувати в себе і мені шкода грошей, а от я зараз візьму і доведу їй, що я не жадна, і скину їй гроші. Щоб ви краще зрозуміли, як це працює, продемонструю вам схожу схему на прикладі інтернет-магазинів. Є такий поширений маркетинговий інструмент по роботі з запереченнями, коли, наприклад, ви, дізнавшись ціну в інтернет-магазині, пишете, що це для вас дорого. А менеджер відповідає: скажіть, будь ласка, а низька ціна – це єдиний критерій, за яким ви обираєте товар? І правда ж всередині починаєш думати: от зараза, зараз я тобі доведу, що я можу собі дозволити купити і за таку ціну. І ми настільки звикли постійно комусь щось доводити, що іноді нам не треба абсолютно щось продавати. Іноді достатньо просто спровокувати оце бажання, бажання довести, що ти не жадібний, не бідний і таке інше. Тому потрапити у таку ситуацію може абсолютно кожен. А після того, як надавила на жадібність, Ірина одразу відправляє ціни на своє наставництво у дві тисячі сто п'ятдесят доларів. І продовжує маніпулювати, що ціни скоро підвищаться, це перше, і скидає нібито ексклюзивно для тебе ціну до тисячі вісімсот доларів, це друге. Отак за два повідомлення на вас же повпливали трьома маркетинговими гачками. Наступна маніпуляція. Тобто у тебе є ситуації, де потрібно знайти вихід, ти не обираєш знайти час для вирішення цього, піти в сесію. Вже так тікаєш декілька місяців. Замість цього застрягаєш в емоції болю, відчаю та важкості. Очікуєш, що я маю реагувати певним чином. Ми пам'ятаємо, що на початку їх знайомства дівчина їй відкрила, що її часто використовували та обманювали. І от вона вже з цим грає, що замість того, щоб піти до неї в сесію, ти далі живеш з болем, відчаєм та важкістю. І отут у мене виникає питання, якого хера, вибачте, тета-хілер Ірина може мімікрувати під психолога і запрошувати людей на сесії по роботі з болем та відчаєм? Сильно уявила себе психологом, я так розумію. Але ви не психолог, і для мене ви більше психологічна маніпуляторка, яка доводить людей як до ментальних, так і матеріальних збитків. І отак, потиснувши та поманіпулювавши людину, Їй таки йде перший платіж за наставництво у розмірі вісімсот доларів. І як же вона вдячно відповідає: «Привіт є! Благословляю твої гроші на легке та радісне примноження в сто крат». Ну, шановні, це взагалі як? Благословляю? Серйозно? Це вже в неї клініка, чи далі може бути ще гірше? Ви їй вісімсот доларів, а вона вам благословення. І коли дівчина їй повідомляє, що поки вона тільки вкладає у це навчання і нічого абсолютно немає, окрім мінусу у гаманці, то клініка від Ірини продовжується. Давайте послухаємо її відповідь у голосовому повідомленні.
Що ми часто, як мозок хоче, да, оцінювати тільки отримання, він розцінює тільки, що це гроші. Але ж отримання – це не лише гроші. Тобто ти оплачуєш, а не відчуваєш отримання. А як змінилось твій стан, як змінилось твоє життя, як змінилось твої відчуття, як змінилось твоє сприйняття? Хіба це не отримання? Це ще яке отримання? Просто мозок завжди хоче оцінювати рівноцінно: віддала гроші, має таке ж отримати. Обесцінюючи тим самим зміни в твоїх сприйняттях, в твоїх тонких тілах, в твоєму ментальному, ментальному аспекті, і цим самим знецінюють твої нові відчуття, які і формують нову реальність через розширення дозвільної системи.
Оце натрусило у вуха, просто на ходу щось попридумувала про якісь тонкі тіла та навалила ще купу своїх шарлатанських термінів, і все, оце і є твоє отримання за вісімсот доларів. А те, що вона в інстаграмі обіцяє покращити твій фінансовий стан своїм тета-хілінгом, це з тієї самої категорії, як і миттєвий ефект від божественного вирівнювання, який працює лише з третього сеансу. Але абсолютно не дивно, чому вона так наполегливо розводить своїх учениць на гроші. Бо, як каже дівчина, ця Ірина сама всім розповідає про те, що сплачує по тридцять тисяч доларів за наставництво Шнайдер та Жилюк. І цю інформацію про те, що вона ходить на наставництво до Жилюк та Шнайдер, вона підтвердила і в тому подкасті, фрагмент з якого ми дивились на початку цього відео. І спробуйте сказати, що це не піраміда, справжнісінька піраміда. І так побудований абсолютно весь інфобізнес. Завжди є головна особа, під нею працюють оці шавки у вигляді успішних учнів, які лише збирають гроші від людей, які тільки віддають, але нічого не отримують взамін, тому що вони знаходяться в самому низу цієї піраміди. І оці успішні учні потім несуть ці гроші, які вони взяли з цих людей, оцим мамочкам, для того, аби їх рекламували, піарили та просували на ще ширшу аудиторію. Така ж схема і у Богдани Гончарук. Ви помітили, що коли стався скандал з Олексієм Дурнєвим, то захищати себе вона в коментарі не пішла, а в коментарі пішли захищати її міні-коучі, які типу її успішні учениці. І захищали вони її не тому, що вона їм допомогла, а тому, що вони всі знаходяться в одній піраміді. І це все чудово стає зрозумілим на прикладі мережевого маркетингу, який так і працює. Той, хто в ньому працював, зрозуміє, що вигідніше Не продати самому помаду Oriflame, а затягнути під себе, наприклад, трьох жінок, які замість тебе підуть продавати ці помади, а ти будеш отримувати прибуток у вигляді відсотка від їх діяльності. І ми, знаєте, з іншими блогерами дуже активно риємо цю яму інфобізнесу, тому що є підозра, що на вершині цієї піраміди стоїть взагалі якась одна людина, яка є кінцевим бенефіціаром всього українського інфобізнесу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що шукаємо, цікавимось, дивимось та аналізуємо постійно, а хто шукає, той завжди знаходить. Зараз швиденьке нагадування, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та поділіться своєю думкою у коментарях. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. А також не забувайте про нашу монобазу, де ви можете долучитись до спонсорства, і за яке ви отримуєте подарунки від нашого бренду RIVNI, від українського бренду, українського виробництва. Але я так з вами заговорився, що зовсім забув показати вам квитанцію, що ця дівчина дійсно щось купляла у цієї Устенко, і всі ці повідомлення це не я сам придумав і сам собі надіслав. Але йдемо далі. Значить, намагалася Ірина продати дівчині і віп-день у Дубай. І як сама й пише, вартість цього віп-дня у неї коштує дві тисячі триста доларів просто окремо, і якщо він входить у тариф наставництва, то обійдеться у тисячу п'ятсот доларів. Віп-день – це коли ви вдвох разом цілий день проводите разом, пропрацьовуєте щось, наповнюєтесь і таке інше. І от дівчина дуже прифігіла, коли побачила, що для проведення цього віп-дня Ірина обрала готель чотириста доларів за день у Дубай. А оплачувати це хто має? Правильно, учень. Тобто, окрім того, що ви маєте сплатити дві тисячі триста доларів за цей віп-день, ви ще маєте оплатити проживання вас обох, харчування, потім вас там, можливо, затягнуть у якесь спа, тому що за ваші кошти, повірте, відпочивати будуть дуже навіть на широку руку. І насправді Ірина непогано так придумала, за чужий рахунок вона проведе чудовий день у Дубаї, ще й кошти зверху заробить. Це, знаєте, зараз у соціальних мережах є популярний термін «тарілочниця». От, будь ласка, новий термін пропоную – інфотарілочниця. Але лише продажами своїх навчань це не обходилось, тому що згодом ця Ірина почала дівчині пропонувати стати таким самим наставником, як і вона. Ти подала гарну ідею, приходь до мене в наставництво або курси по тета, і я рекомендуватиму і віддаватиму клієнтів, які тільки починають, і подібних, бо я вже в тій точці, де обираю більш усвідомлених. Я не можу, обирає вже більш усвідомлених. Це що за кар'єрний рост по-шарлатанськи? Я так розумію, пройшла курси підвищення кваліфікації від Шнайдер? Ну і отаке витягування коштів тривало б невідомо скільки, якби дівчина не почала вивчати психологію. Тобто, отримуючи психологічну освіту, я почала бачити набагато глибше, і, звичайно, я почала їй говорити свою думку. І, звичайно, я стала некомфортною. Почалися такі повідомлення: я наставник і я знаю краще. А потім, коли вона зрозуміла, що я вже не піду на навчання, бо я її продинамила пару разів, вона відписалася. А коли дівчина почала спілкуватися з іншими ученицями, які також були на навчаннях або якихось курсах у цієї Устенко, вона зрозуміла, що вона така не одна. Ти вже не перша, від кого я це чую, що були в наставництві в неї, і тепер злість, образа на неї. Як вона живе з цим, я не розумію, коли вже їх система нагне раком і скине з ринку. Ну а за словами дівчат, її перші курси взагалі виявились начиткою з книжки за двісті гривень. І оце зараз така золота жила для них, тому що Книг на цю тему вже є дуже багато, і абсолютно ніхто не застрахований від того, що коли ви йдете на навчання, в результаті вам просто перекажуть чужу книгу. І як результат такої взаємодії роботи з наставником Іриною Устенко, це робота з психологом. Тож я Ірину додаю до свого списку небезпечних наставників, шахраїв та шарлатанів, а ви, я думаю, зробите свої правильні висновки. Ну і перейдемо швиденько до того, про що ви мене просили під минулим відео. Подивимося, що ж то за книга від сестер Шнайдер та Жилюк, за яку вони хочуть дві з половиною тисячі гривень. Одразу скажу, що це мій огляд, моя рецензія та мій особистий відгук. Ні на які авторські права я не претендую, і взагалі права на цей шедевр мені, якщо чесно, і даром не треба. Отже, книжечка невелика, трошки більше долоні. На сто чотири сторіночки, написана досить таки крупним шрифтом. От будуть скріншоти. І мене це наштовхує одразу на думку, що розтягували як могли. Ну от ви можете бачити товщину цієї книжечки. Чи віддав би я за таку книгу дві з половиною тисячі гривень? Е, точно ні. Але йдемо, зазирнемо усередину. І от в самому першому розділі я вже почув для себе черговий шедевр. У минулому сторіччі нас відрізали від електричного постачання з космосу і дезактивували силу самовідновлення тіла. Всі оці книги про езотерику, енергії та ізобілля мені постійно дуже схожі на фантастику. Ну яке електропостачання з космосу? Ви серйозно? Йдемо далі. Знаєте, чому нас може очікувати нова епідемія? Забагато критики, осуду, неприйняття і непроявлення. І ці енергії живлять грибкову інфекцію. Ну якщо критика живить грибкову інфекцію, то я вже не Максим, а Підберезовик. Після розділів, де вони розповідають, як активувати свою душу, як жити з нею в гармонії, як себе любити, йдуть практики. Найбільше мені сподобалась практика зцілення Гаррі Поттера. Подивіться у свій найбільший страх і перетворіть його в найбільший сміх. І навіть у цій книзі сестри пишуть чотири основні чесноти, які потрібно розвивати для щасливого життя: доброта, милосердя, хоробрість, мудрість. І тут важливо звернути увагу на розвиток напрямків активації кожної з них. Я проявляю до себе доброту, я отримую від інших доброту, я проявляю до інших доброту. Але якщо чесно, от вся оця їхня діяльність, вона мені якось з добротою абсолютно не в'яжеться. Ну а в саме серце у цій книзі мені потрапило одне домашнє завдання. Домашнє завдання – увімкнути пісню Ніни Матвієнко «Квітка душа», заплющити очі і танцювати від душі. Під час танцю вивільняти всі важкі емоції, відпускати. Якщо захочеться, можете навіть плакати, відчувати, як душа ваша розквітає. Рухи відкривають сердечний центр, вивільняють жалкування, дають тілу енергію та з'єднують кожну клітиночку тіла з душею. Направте енергію у ваше бажання або в сферу, яка потребує підтримки чи підсилення. Записуйте думки та ідеї після танця душі.
Потім до них повертайтеся, адже там буде багато підказок, що робити далі та як рухатися, і як знайти вихід із складної ситуації. І от, грубо кажучи, все у цій книзі закручено навколо якихось дихальних практик, медитацій та активацій. Істинне світло істинного творця вімкнись мені. Це також цитата з цієї книги. І у цій книзі взагалі така мішанина релігії, езотерики та медицини, яку Наталя, звісно ж, намагалась також сюди приплести. А на виході вийшла просто каша. Така сама каша, як і в голові у цих всіх наставників, і така сама каша, яку вони постійно намагаються заварити в головах своїх учениць. Ну і у підсумку книга завершується словами. Нагадаємо, що це зцілююча книга, яка є твоїм оберегом та підтримкою, як в щасливі, так і у важкі часи, розгортаючи яку ваше тіло миттєво з'єднується з душею і відновлює здоров'я та змісти вашого життя. Ми цінуємо вас, і ви нічого з цим не можете зробити. Все, бачите, у мене є така книга, значить, мене цінує Наталя Шнайдер та Світлана Жилюк. Вони самі про це написали. І я вже мовчу про блокнот, в якому є якась гормональна гімнастика та вправи гейші. ку ар коди я закрив, щоб у вас не було навіть спокуси одним оком туди якось зазирнути. Тож мій вердикт зрозумілий, книга абсолютно така сама, як і вся їхня діяльність. І зараз я хочу разом з вами видихнути, тому що коли я починав вивчати цю історію про цих сестер, я не думав, що це затягнеться на трилогію. Але мене так засипали інформацію, що я її просто не мав права її ігнорувати. Але обіцяю, що наступне відео буде вже точно не про них. І взагалі є ідея зробити якесь більш легке відео, щоб ми з вами трошки розважились, посміялись. Не знаю, я думав з приводу того перевірити взагалі ефективність роботи оцих лотерейок, які постійно продають в Україні, щоб переконатись, чи можна там щось виграти, чи ні. Або була ще ідея, зараз масово продають якісь загублені посилки, як Укрпошти, так і з Європи. Можливо, таке щось зробити. Для того ми, ми перевірили взагалі, що там можна знайти, що там, чи можна там щось продати, заробити і таке інше. Пишіть в коментарях, який варіант вам більше, можливо, до вподоби, або у вас є якийсь власний варіант, тому що хочеться зробити вже щось більш таке простіше, щоб ми з вами просто чудово провели час, розважились і трошки посміялись, тому що я намагаюся в ці відео додавати трошки гумору, але все одно ця інформація дуже напрягає мозок і дійсно хочеться якось трошки урізноманітнювати, тому що постійно думати тільки про цю дурню, я розумію, що я не хочу, щоб я у вас асоціювався тільки з цими шахраями. Ну а на цьому я дуже дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі. Можливо, хтось хоче підтримати канал матеріально, тоді банка є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.